Уявіть, що земля під ногами починає глухо гудіти. Спершу здається, ніби десь неподалік проїхала важка машина, але звук посилюється, підлога починає хвилюватися, і вже за кілька секунд усе довкола тремтить так, що важко навіть утриматися на ногах. І тоді до вас долітає інший звук – дикий нелюдський рев. Не вітер, не грім, а гул схожий на гігантський потяг, що мчить просто на вас із безодні океану. Ви озираєтесь і бачите стіну чорної води висотою з багатоповерхівку, що рухається до берега зі швидкістю літака. Машини летять у повітря, будинки ламаються навпіл, ніби зроблені з картону, а цілі міста зникають під масою солоної темряви. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Так почався день одинадцятого березня дві тисячі одинадцятого року. День, коли Японію сколихнув землетрус магнітудою дев'ять балів, найпотужніший у її історії. Вибух енергії під морським дном, еквівалентний сотні мільйонів бомб Хіросіми, виштовхнув уперед стіну води, яка зруйнувала все на своєму шляху. Tsunami рухалося зі швидкістю понад сімсот кілометрів на годину, сягаючи у висоту тридцять-сорок метрів. За лічені хвилини десятки прибережних міст були стерті з карти. Загинули майже двадцять тисяч людей, ще сотні тисяч втратили домівки, а понад мільйон будівель просто зникли. У містечку Рікузентаката, яке колись прикрашав густий береговий ліс із сімдесяти тисяч сосен, сталося щось, що японці згодом назвуть дивом. Після того, як вода відступила, на місці, де стояв ліс, залишилося лише одно дерево. Воно стояло самотньо серед руїн, нагадуючи, що навіть у найгіршому хаосі може лишитися іскра життя. Місцеві прозвали його деревом чудом, символом стійкості перед обличчям стихії. Та ця історія не закінчилася скорботою. Коли країна оговталася від катастрофи, перед нею постало болісне питання, як захистити себе від подібного знову. Спершу відповідь здавалася очевидною – побудувати ще міцніші бетонні стіни. Але в процесі розчищення руїн народилася інша ідея, що як оборону можна створити не з цементу, а з самого життя. Саме тоді на сцену вийшов доктор Акіра Міявакі, видатний ботанік, який десятиліттями досліджував, як відновлювати ліси природним шляхом. Під час відвідин зруйнованого узбережжя він зробив просте, але глибоке відкриття. Соснові насадження, що століттями прикрашали берег, не витримали не лише сили tsunami, вони не були справжнім лісом. Це були штучні плантації з мілким корінням і слабкою структурою. Справжній захист, на думку Міявакі, могли дати лише багатошарові ліси з місцевих видів дерев, ті, що ростуть разом, переплітаються коріннями і тримають землю, немов сплетені руки. Так народився задум створити велику лісову стіну, живий бар'єр уздовж усього узбережжя, яке постраждало від tsunami. Проєкт передбачав висадження майже дев'яносто мільйонів дерев на смузі довжиною понад триста кілометрів. Кожен ліс мав бути близько ста метрів завширки і складатися з густої суміші місцевих видів – дубів, хамелеасів, кастанопсисів та інших вічно зелених дерев. Їхнє завдання полягало не лише в тому, щоб прикрасити ландшафт, а й щоб стати природною лінією оборони.
Виконання цього задуму було дивом як інженерії, так і екологічної одночасно. Мільйони тонн уламків, бетон, деревина, скручений метал не стали сміттям. Їх очищали від токсичних речовин і перетворювали на штучні пагорби заввишки кілька метрів, на яких потім висаджували дерева. Ґрунт готували спеціально, він мав бути достатньо пухким, щоб дати молодим саджанцям дихати, але водночас міцним, аби витримати новий ліс. Посадки відбувалися за методом Міявакі, щільно без симетрії, різні види поруч. У кожен квадратний метр висаджували по кілька саджанців, дозволяючи їм змагатися і підтримувати одне одного, як це робить природа. Вздовж берега низькорослі, стійкі до солі рослини, за ними вищі дерева, а ще далі густі листяні масиви, що мали сприйняти уламки, які може нести майбутня хвиля. Та головною силою цього проекту стали люди. Тисячі волонтерів із усієї країни приходили на посадки. Діти, які втратили домівки, власноруч саджали молоді дерева. Старші жителі відбирали насіння з пам'яттю про ліси свого дитинства. Ритуали посадки часто супроводжували священики-синоїсти, благословляючи нові гаї, як колись благословляли священні ліси біля храмів. Так народився проєкт Гінго-но-морі – ліси-охоронці, що символізували єднання людей і природи. Минуло кілька років, і результати перевершили всі очікування. Ліси, висаджені у дві тисячі дванадцятому році, росли неймовірно швидко. Те, що зазвичай потребувало десятиліть, ставало реальністю за п'ять-сім років. Уже через три роки більшість ділянок не потребували догляду. Густе листя створювало власний мікроклімат, утримувало вологу, пригнічувало бур'яни. Птахи, комахи і дрібні тварини, яких не бачили на узбережжі десятиліттями, почали повертатися. Біорізноманіття вибухнуло новим життям. Вони розбивають хвилі, зменшують силу штормів і тримають береги на місці. За результатами моделювання, густі прибережні ліси можуть знизити енергію штормових припливів майже на чверть. Це вражаюча цифра. Чи здатні ці нові зелені бар'єри вистояти перед ще одним гігантським цунамі? Поки що загадка. Але одне вже відомо точно. Дерева мають дивовижну здатність приймати на себе удар води, поглинати її силу і розсіювати її енергію, рятуючи те, що за ними. У місті Рікузентака після катастрофи дві тисячі одинадцятого року громада витратила понад сто п'ятдесят мільйонів єн, приблизно мільйон доларів, аби зберегти єдине дерево, що вціліло серед сімдесяти тисяч знищених сосен. Надихнувшись цією ідеєю, у містечку Сінай архітектори створили унікальну систему «Пагорби надії тисячоліття». Це не просто парки, а п'ятнадцять зелених просторів із десятиметровими штучними насипами, повністю зробленими з уламків цунамі та вкритими місцевими видами дерев. Вони одночасно служать місцями евакуації, символом переродження з руїн і місцем відпочинку для жителів. Психологічний ефект відновлення природи виявився не менш важливим, ніж екологічний. Люди, що живуть поруч із новими лісами, часто говорять про віру і майбутнє, готовність знову будувати житло на узбережжі і відчуття єдності зі своєю землею. Діти, які саджали дерева на фестивалях відродження, виросли із розумінням, як людські дії здатні або захистити, або зруйнувати їхні домівки.
Несподівано відновлювання прибережних лісів привернуло туристів. Люди з усієї Японії і навіть з-за кордону приїжджають побачити символічне дерево диво та нові насадження, що простягаються вздовж берега. Так народився феномен туризму пам'яті, подорожі не лише заради відпочинку, а щоб віддати шану загиблим і побачити, як природа та людина разом створюють майбутнє. Втім, попри натхнення, проект не уникнув суперечностей. Головне питання – чи можуть дерева дійсно зупинити велике цунамі? Моделі показують, що під час події масштабу дві тисячі одинадцятого року навіть молоді ліси можуть бути вирвані з корінням. Тож уряд не ризикнув повністю відмовитися від бетонних стін. Нові насадження лише доповнюють старі інженерні споруди. Ще одна проблема – час. Щоб ліс досяг максимальної міцності, потрібне десятиліття. Але історія Японії знає, що руйнівні хвилі приходять приблизно раз на п'ятсот тисяч років, та якщо наступна трапиться раніше, ніж дерева зміцніють. Природа, як відомо, не чекає, поки ми завершимо підготовку. Не оминули і екологічні сумніви. Переміщення мільйонів тонн ґрунту та уламків викликало побоювання можливого забруднення, особливо через близькість Фукусіми. Деякі вчені попереджали, що монокультурні насадження можуть стати вразливими до шкідників чи хвороб, а надмірна концентрація певних видів загрожує втраті природного балансу. Соціальні виклики теж не забарилися, коли ініціатива «Велика лісова стіна» перетворилася на національний бренд. Частина місцевих громад відчула, що їхні власні традиції ігноруються. Люди прагнули не безлікої стратегічної зеленої лінії, а відродження рідних священних гаїв, що колись охороняли їхні храми. Фінансова сторона залишалася складною. Посадка дерев справа недорога, особливо коли допомагають волонтери. Але догляд за ними протягом десятиліть потребує постійного фінансування. А ширша програма берегового відновлення коштувала державі сотні мільярдів єн. Тож деякі економісти ставили питання, чи є ліси найефективнішим способом захисту. До цього додається загроза кліматичних змін, підвищення рівня моря, посилення тайфунів, солоні ґрунти. Усе це може пошкодити молоді дерева, що ще не встигли пустити глибоке коріння, а зміни у режимі опадів здатні порушити ріст навіть найвитриваліших видів. Серед критиків з'явився і інший аргумент. Чи не створюють ліси ілюзію безпеки? Якщо люди повірять, що дерев достатньо для захисту, вони можуть знову почати будувати домівки в небезпечних зонах, і тоді природа знову нагадала б, хто насправді керує. Попри всі сумніви, досвід Японії викликав інтерес у всьому світі. Глобальний рух до зеленої інфраструктури, використання природних систем замість сталі і бетону набирає обертів. Проте японський підхід виділяється серед інших. Він не просто про відновлення, а про філософію, перетворення руїн на основу життя. Китай із тисяча дев'ятсот сімдесятих років будує власну велику зелену стіну, аби стримати пустелю Гобі, але там ліси часто не приживаються. Африка створює велику стіну Сахелю, ініціативу, що має не лише зупинити опустелювання, а й дати людям роботу.
Нідерланди обрали інший шлях – поєднання бетонних дамб із природними заплавами, а Бангладеш довів ефективність мангрових лісів, природних щитів проти циклонів. Та жодна країна не намагалася зробити те, що зробила Японія – перетворити уламки катастрофи на фундамент майбутнього захисту. Їхній експеримент уже надихає інші держави. Від Мумбаї до Майамі міста почали садити власні прибережні ліси, використовуючи методи, розроблені доктором Акірою Міявакі. Минуло понад десять років після тієї Чорної п'ятниці дві тисячі одинадцятого. Тепер діти, які народилися після трагедії, доглядають ліси, посаджені їхніми батьками. Для них це не проєкт і не меморіал. Це частина життя, місце, де можна гратися, навчатися, торкатися землі. Можливо, саме ця передача турботи між поколіннями стане найціннішою спадщиною. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!